У Мінті є стиль, вона готова грати своєю усмішкою, вона освітить твій день.
Кішка Мінті, яке видовище, потягує тепле какао холодної зимової ночі. Зефіром, що ширяє високо, вона тулиться до нього, готова дивитися на небо, чок, світло свічок мерехтить, яке та яскраве. Мінті готова до свого затишного кіновечора з такою високою ковдрою. Вона королева своєї затишної зали. Бешкетна кішка Мінті мурчить, грається вона там, де їй місце, гаряче какао, ковтки та безліч фільмів. Пригоди чекають за кожними дверима. Чайник свистить, час наливати. Мінті дивиться фільми. О, який рахунок, кіномарафон, вона в зоні, потягує чай і ніколи не буває сама. Ковдри та подушки складені високо, форт Мінті злітає до неба. Затишне місце для сміху та ігор. У світі Мінті завжди веселий день. Сезонні напої, чудові ласощі, гарбузові лати, солодкі коричні цукерки. Мінті згортається калачиком, затишно клацаючи, спостерігаючи за падінням сніжинок, м'яких та густих. Затишна їжа, ням-ням-ням, попкорн та піца, ось вони, фільми та закуски. Ідеальна пара. Мінті готова до кожної партії фільмів. Мінті, бешкетна кішка мурчить, грається вона там, де треба. Ковтки гарячого какао та фільми, які варто обожнювати. Пригоди чекають за кожними дверима. Біля каміна яскраво танцює полум'я. Мінті затишно, щільно закутавшись, втеча від кіно. Відчуття свободи, сміх, мрії. Просто зачекайте і побачите. Час для турботи про себе з ванною з бульбашками. Мінті розслабляється на своїй затишній стежці. Маски для обличчя та хіхікання. Стільки веселощів, турбота про себе для всіх неперевершена. Ностальгічні фільми, спогади, що розгортаються, спогади Мінті, історії минулого. З теплим напоєм все так солодко. Загорнувшись для кінопотіху, затишні зимові ночі, падає глибокий сніг, Мінті закуталася в ліжко, готова спати. Але не раніше, ніж ще один фільм. Ніч Мінті завжди ідеальний вибір неба. Бешкетна кішка мурчить, грається вона там, де треба. О-о-о. Ковтки гарячого какао та безліч фільмів. Пригоди чекають за кожними дверима.
Тож беріть свої ковдри, приєднуйтесь до веселощів, пригоди Мінті щойно.
Дякуємо за перегляд, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися. Перегляньте плейлисти для більше розваг.